Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браті і сестри, я поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Я сьогодні хотів би з вами, щоб ми поміркували, звичайно, опираючись на священне Писання, але розмірковуючи про життя. Засоби масової інформації сьогодні переповнені інформацією про те, що 21 числа щось має відбутися. З однієї сторони, ми вже неодноразово це чули, може не ми, але історія людства пам'ятає. Але пам'ятає, що були деякі чудаки, які собі самі придумали, була їх група людей, і от вони ходили і казали, що кінець світу. Потім це не збувалося, наступний, але це були якісь невеличкі релігійні течії. І на це ніхто особливої уваги не звертав. Але сьогодні це вже думка не релігійної течії якоїсь. Ця інформація поширюється по всьому світу. Поширюється настільки, що і віруюча людина сумнівається, а що ж справді може відбутися такого-то числа. Ми будемо, як православні, опиратися лише на Священне Писання. А там сказано про день цей другого пришестя Ісуса Христа ніхто не знає, навіть Син Божий, як людина, бо Він є Богочоловік. Як Бог Він знає, але як людина, навіть він цього не знає. То якщо про це не знає той, який має прийти, коли він має прийти, то як якийсь племенний нарід може встановити, коли це буде? Нас постійно страхають якимись подіями. Летить комета, і ось вона через 2 роки досягне орбіти Землі, впаде, і що буде? Потім в останній момент вона пролітає поряд. Ще якісь там проблеми, ще якесь щось. І от черговий раз знову розказують, про вистроїться планети в ряд, пропаде світло, ще там щось буде відповідно. Ну, меж людської фантазії немає.
Так ось, щоб забагато честі цій темі, то скажу, ніякого кінця світу 21-го не буде. Спокійно готуємося до Різдва. Але кінець світу для кожного може настати в любу мить. Помер – для тебе вже кінець земного життя. І в тебе залишається чекати другого пришестя Ісуса Христа, який словом воскресить людей, і будеш мати відповідь за своє земне життя. Але що найбільш зачіпає цій темі? Віруючі люди, які називають себе православними, в тому числі і Київського патріархату, слухають проповідь священника в храмі, пояснення, виходять з храму і йдуть масово скупляють сірники чи макарони. Що слухали, навіщо слухали? І що тоді думаєте, якщо кінець світу, хіба вам сірники пригодяться? Ну як кінець, то навіщо макарони і навіщо свічки? І сірники, і сік. Ну навіщо? Колись був страх, казали, буде війна, треба скупляти, бо війну нічого не достанеш. Ну там хоч логіка якась є. Тоже неправильно, бо не знаєш, чи це буде війна, чи це там просто поб'ються і розійдуться. Якась логіка. Ну тут і логіки нема. Всі фонарики по місту поскупляли. Кажуть, пропаде всюди електрика. Навіщо вам ці фонарики? Ось така наша віра. Вуха маємо, а не чуємо. Очі маємо, а не бачимо. Тому скажу вам, що не потрібно нічого зараз купляти. Якщо вам це, звичайно, не є на потребу якусь. Не треба масово нічого скупляти. Не буде нічого 21 числа. Не буде. Щось відбувається в цьому світі. Откровення Івана Богослова, звичайно, попереджають про багато подій. Каже, про кінець світу чи про пришестя Ісуса Христа будуть знамена. Щось буде відбуватися, різні катаклізми.
Але в першу чергу ми знову ж таки опираємось на Священне Писання. Ісус Христос говорить: прийду і навряд чи знайду віру. Не буде віруючих людей. Не буде тих, які вірять в Ісуса Христа. Можуть бути ті, які приймають інформацію. Є там, щось там розказують. Але самої віри не буде, в серці не буде самої віри. Оце є ознаки. І день той ми з вами приближаємо. Бо, за словами того ж самого Священного Писання, покаються, продовжу дні ті. Будуть грішити, не покаються, скорочу. І от знамення сьогодні, в чому ми бачимо? Ми не кажемо, що десь буде, коли, невідомо. Через 100, чи завтра, післязавтра, через 100 років, через 1000, ще якась там цифра. Колись буде кінець світу, ми не знаємо його. Але цей час ми можемо прискорити. Зупинити не можемо. Можемо або уповільнити час прихід Ісуса Христа, або його пришвидшити. По нашій поведінці все це залежить. А наша сьогоднішня поведінка свідчить, що ми прискорюємо. Причому християни прискорюють. Наприклад, в Європі на сьогодні заборонено носити хрестики, називатися християнами. Кажуть, ми ображаємо людей іншої віри або невіруючих людей. Боротьба во ім'я людини проти самої ж людини. Яка ж то це демократія? Демократія – це я собі так подобається, я собі так виголошую, тобі не подобається, ти на це не дивися. Чому я тебе принижую? Тому що в будь-якому варіанті, що б ти не придумав і кажеш, що це нормою життя, то це вже є зазіхання на чиюсь свободу. Яка ж це норма життя? І хто приймає ці закони в Європі? Християни, які називаються християнами, а фактично є безбожниками, невіруючими, навіть не атеїстами. В тому сенсі атеїст на сходинку вище стоїть по відношенню до віри. Бо атеїзм означає боротьба з Богом. Але якщо Бога нема, то з ким ти борешся?
То згадуйте радянські часи, боролися з церквою, значить, визнавали буття Бога. Не хотіли йому підкорятися і боролися, значить, визнавали. Вже була ступінь вища довіри. Моральний кодекс комуніста – це що було? Нагорна проповідь Ісуса Христа. Відкрийте 5 розділ, починаючи з 20-го вірша від Євангелія від Матфія. От вам моральний кодекс комуніста переписаний. Іншими словами, формуванням речення, а суть одна і та ж сама. Тепер візьмемо інше. Сполучені Штати Америки. Демократична держава. Приймає закони. Забороняється вчителям у школах, садочках і інших навчальних закладах вживати слово «Бог». Не можна. Кримінальне переслідування. Бо є різні релігії, і ми ніби принижуємо інших людей. Не можна називати Богом. Хоча саме значення слова Бог широкому, сюди можна вмістити любе божество. Ми називаємо Богом Святу Трійцю, Ісуса Христа. Мусульмани також обожествляють свого Аллаха. Для них теж це як Бог. Баптисти в своїй філософії Будду возводять до божества. Він людина, але як до божества, хоча це не релігія, а філософія. Любий протестанти сьогодні різних толків. Ми кажемо дуже так ліберально, слава Богу. Бо православний християнин як каже? Слава Ісусу Христу. Так ми вітаємося. Ліберальний підхід каже, слава Богу, якому Богу? Чому? Ну хоч якось, але називаємо Богом. В Америці ще далі пішли, заборонити саме слово Бог. Європа приймає закон про одностатеві шлюби. Ми ж йдемо в Європу, і нам кажуть, приймайте такий самий закон. Одностатеві шлюби. Згадайте Содом і Гомору, щоб багато пояснювати. А просто людським гріхом. І тих чоловіків і так мало. Половина з них не такі, як треба. За кого заміж виходити? То що це за закон, що це за справедливість? Ненормально? Ненормально. Швеція Батькам заборонено називати дітей відповідно статі, наприклад, хлопчиком чи дівчинкою. Дитина. Таке безполе якийсь суб'єкт, существо. Як колись пісню співали в радянський час «Мой адрес не дом і не вулиця», оце було, тоді жили невідомо де, а тепер невідомо хто ходить. І лише коли воно стає дорослим, воно має право заявити, якої воно статі. І інші ці моменти перешивання, дошивання, підклеювання, заклеювання і так далі. Не буду говорити вам всі ці, ви це, я думаю, багато хто вже знає, хто чув про ці всі речі. Але це за кордоном. А ми, як ми приближаємо пришестя Ісуса Христа? Потаканням гріху. Гріх стає нормою. Наприклад, згрішив хтось, зрадивши. Ми кажемо, недобре. Визнаємо це як гріх. Разом з тим мовчимо, коли живуть, кажуть, живуть на віру, живуть в громадянському шлюбі. Хай поживуть, притруться. А про яку вірність тут взагалі може йти мова? Зауважте, з такого співжиття я ще не бачив багатодітних сімей. Ми і так мало народжуємо. Але багатодітних щось, матерів-героїнь із такого співжиття на віру не знаходиш. Взагалі там дітей нема. Максимум одне і то по зальоту. Так же ж, але це наші з вами діти. Немає віри, а як тоді заповідь не перелюбствуй? Гріх стає нормою. Якщо ти спіткнувся, це інше. До таких Ісус Христос каже, йди й більше не гріши. Так до блудниці сказав. Спіткнувся, впав, йди й не гріши більше. Виправляйся. Але не стає це нормою життя. Що нічого страшного, хай там поживуть. Дітей відпускаємо на море. Знайомиться хлопець з дівчиною, хай підуть на море, поїдуть разом. Що вони там, молитви ранкові будуть читати, що разом на морі? Ну, ви ж знаєте, що вони там будуть робити на морі. І це нормально. Ніяких проблем.
Це життя благочестиве? Не благочестиве. Це ж не то, що один раз впав, чи два рази, чи три. І кайся більше не роблю. І кажуть, все, і благословляють, і гроші на дорогу дають. Це ми з вами. І що, треба ще щось думаєте, що Ісус Христос буде чекати, чи що? Швидше прийде. Оце прискорення приходу в світ Ісуса Христа. А разом з тим принижуємо саму людину, гідність людську. І нас тепер по головах считають. Дивіться тепер інший шлях. Говорили раніше, треба прийняти ідентифікаційний код для зручності в оподаткуванні. З однієї сторони так, щоб людина сплачувала податки, потрібно знати, де вона працює, скільки заробляє, як і відповідний податок на державу і на інші потреби. А з другої сторони, скільки з лівої сторони крадуть. Без ідентифікаційного кода. Помогло це? Не помогло. І виявляють такі суми, про які нам і не сниться. І це згадується старі часи. За колосок садили, а вагон пшениці вкрав – нічого. А за колосок посадили. Пам'ятаєте ж батьків ваших? Садили ж за колосок? Садили. Тепер вагонами крадуть, все нормально. Але треба було самі себе порахували. Далі. Тепер біометричні паспорти. Священний синод нашої церкви виступив проти них. Звичайно, будуть заказувати, ви якісь там не такі, це церква там дурачить людей і багато інших термінів будуть казати. Але пам'ятайте откровення Івана Богослова. Як буде прихід Антихриста? Коли печатка буде на лобі і на руці. І ти без цього не зможеш ні купити, ні продати, нічого. І одне буде вимога – зректися від Ісуса Христа. Біометричні паспорти. Навіщо? У вас же ж є ідентифікаційний код. Сплачуємо ж податки. Але вкладається туди вся інформація про людину, в тому числі про стан її здоров'я, група крові і так далі, і так далі, і так далі. Навіщо такі? А де ж тоді тайна, лікарська тайна?
Це ж можна про любу людину знати і знищити її в будь-який час. Зашкодити. І навіщо такі подробиці, якщо вам потрібна людина для податків? Навіщо їй? Це зазіхання на особисте приватне життя. Це ще не є ця печатка. Зараз йде інший продукт. Чіпізація всіх нас. Потім скажуть, незручно з паспортом ходити. Біометричний. Ти можеш його згубити. Давай тобі чіпа зашиємо в шкіру. І є такі технічні новинки. Ну, наприклад, кардіостимулятор є? Є. Ну це ж машина, яка стимулює організм. Живе з людиною? Живе. Штучна нирка і так далі, і так далі. Куча штучних. Тобто можна вживити неприродній матеріал в людське тіло. А як він діяти буде? Ну, як карточка ваша, сім-карточка буде діяти. Це те саме. Ну, через неї ж можна управляти людиною. І от так потихеньку стаємо біороботами. Причому самі себе. Гріх до чого приводить? До голодомору. Хто робив голодомор? Люди, зрозуміло, ну що, привів гріх, людину ненависть. Диявол знищує саму людину. Війна. Хто придумав? Гріх. Жадність і інші наслідки, це наслідки гріха. Але гріх. І так далі, і так далі. Тобто ми не по своїй суті не біо та проблема, але це еволюційний підхід до кінцевого, до ще якихось технологій, де нас як ту велику рогату худобу порахують, і кому припишуть жити, той буде, кому не жити, того на бойню. А де свобода, ту, яку дає не тільки Христос, а Творець, Бог. Бог дає свободу нам. Приклад. Бог всезнаючий, знав, що Адам впаде, зробить перелюб. Знав, но не заборонив йому, сказав, не їж, бо помреш. Попередив, але дав свободу. То якщо Бог дає свободу, то які підстави нам один одного цієї свободи позбавляти? Ну, свобода не в плані анархії, а свобода в плані можливості вибору. Але є закон, який треба дотримуватись. І згідно цього закону, євангельського закону, православний християнин повинен жити.
Згідно цього євангельського закону. І щоб нас не перейшло на таке християнське бачення. Кажуть в церкві, не можна цього робити. Добре, не будемо. Вийшли, пішли. Кажеш, не благословляється. Добре, хорошо, вийшли, пішли, зробили своє. Причастилася і пішла до ворожки, хай ще яйця викачає. Тож не знаю, що буде. Ну, є таке, я стикався. Ну, не з вами персонально, але з нашими парафіянами. Благословіть причастити швидше. Поісповідував, причастив. Куди спішите? Мені назначили яйця викачувати. Які ну, я не маю що коментувати. От така наша віра. Це ми з вами. Я це вам кажу, щоб ви на себе подивилися зі сторони, бо не треба шукати винуватим когось. Москву, президента України, Європарламент, нікого не треба шукати. Ми з вами винуваті в всьому, що відбувається. В сім'ї, в колективі, в державі, в церкві і так далі, і так далі, і так далі. Ми з вами. І ми, тому що ми створюємо або благочестиве християнське життя, або гріховне. Причому гріх покриваємо, кажемо, це норма життя. І ось поки ми це не змінимо, нічого на краще в нашому житті не поміняється. Нічого. Буде гірше, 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 поки терпець в Ісуса Христа не ввірветься, як кажуть по народному. І буде тоді вам друге пришестя. То ми цей час можемо або прискорити, або уповільнити. Тому краще, щоб наші імена були записані, як тих, хто уповільнив цей час, призупинив цей час, а не прискорив цей час. Краще хай нас запам'ятають будівничими, чим тими, хто руйнує. Тому я всіх вас, я просто дав інформацію, а ви думайте. Тому що для вас може бути і митрополит не авторитет. Ви ж послухайте, підете, як він там, йому високо, він там все знає. У нас тут свої питання, проблеми. Так чи ні? Ні, не так. Я дякую, що ви трохи хоч слухаєте. Як для роздуму даю, не лякаю, не песимістично сьогодні з вами розмовляю, я просто даю інформацію, даю підстави, закони такі, всенародні закони, і ви про них знаєте. А ви думайте.
Думайте, ось вам все по логіки. Ніяких там вищих матерій, це елементарно проста схема розвитку людства, і до чого ми йдемо, і як ми йдемо, і до чого ми можемо докотитися в кінці кінців. Але зауважте ще одне. Пасивність. Наша з вами пасивність. Наприклад, в Європі на пророка Мухаммеда щось там намалювали якусь критику. Ви бачили, скільки боїв там було? Скажіть, скільки було протесту по відношенню до книги Код да Вінчі? Брехня. Що зробив християнин? Масово розкупив. А це просто елементарний бізнес-проект. Зачепити людське за саме тонке, щоб вона засумнівалася. Ну, якщо не відійшла від Христа, то книжку все одно купила. Значить, вже комусь зробила хорошо. А потім кажуть, ну, неправда та й неправда, які проблеми? Нема, ну хай буде неправда. Ми ж не настоювали, ми просто думку висловили, що да Вінчі от так намалював знамениту свою картину. І біля Ісуса Христа не Іван Богослов, а Марія Магдалина. І так далі, і тлумачення того всього. Ну, купляли ж книжки. І серед вас є ті, хто читав. І питань багато на цю тему задавали. Значить що, маленька віра? Що думаєте, є дві різні історії чи два різних напрямки? Тому твердо тримаємо своєї віри. Якщо грішимо, падаємо, встаємо, каємося, виправляємося і далі йдемо рівною християнською дорогою, щоб гріх не став нормою життя. Боремося з гріхом. Іначе і вам буде погано жити, і для дітей нічого не достанеться. Тому давайте своїм благочестивим життям дамо можливість своїй душі спастися, бути щасливими і спастися душам тих дітей і тих онуків, яких ми народили або яких виховуємо. Тому Бог вам всім на поміч. Готуємось до Різдва. Готуємо свої домівки. Домівки – це душу свою. І не просто я каюся, щось зробив. Каюся так, щоб і гріха там і плями не залишилося на душі. Щире, глибоке покаяння всьому, всьому, що зробив. І не соромтеся. Згрішив, визнавай і не роби більше такого. Ще раз впав, знов вставай. Поки борися стільки, поки не навчишся боротися з гріхом.
Поки його не переможеш, весь час борися. І Господь побачить, що ти стараєшся боротися з якимось гріхом, допоможе тобі від нього визволитися. А переможцем війдеш в Царство Небесне. Тому я бажаю вам оцього щирого покаяння, перемогти всі свої гріховні начала, які в кожного є із нас, щоб не прискорити пришестя Ісуса Христа. Бо це не казка. Я вже вам говорю, віримо ми в це, не віримо ми в це, що є Бог. Це ваші проблеми. А Бог все одно є. І буде так, як написано в Священному Писанні. І в Откровення Івана Богослова це нам напоумлення. Там важко розтлумачити все по днях, по годинах, коли воно буде, що ці образи являють. Це з часом тільки відкриється. Але деякі ознаки другого пришестя Ісуса Христа є. В часі, скільки вони ще будуть, ми не знаємо. Але ці ознаки повинні нас заставити схаменутися, щоб гріх не став нормою нашого життя. Тому бажаю вам Божої допомоги в правильному, праведному, благочестивому християнському житті і достойної зустрічі Дня народження Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!